Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, сьогодні в мене достатньо гарні новини для тих, хто тримає WWY і користується WePad. Бо саме WePad та DaoMaker підписали угоду про співпрацю. Власне, саме це дозволяє всім користувачам WePad отримати доступ до всіх високоякісних проєктів, котрі пройшли аудит DaoMaker. Звісно ж, я не можу сказати, що це прямо дуже таки колосально вплинуло на ціну WWY, але ми бачимо, що все ж таки реакція, по-перше, була, а по-друге, на жаль, вона була дуже короткочасною. Ну і об'єми, як ви бачите, насправді доволі таки малі по проєкту. А раніше все було значно краще, але наразі маємо те, що маємо. Але, чесно кажучи, ключовий момент цього договору заключається в тому, що нарешті на WePad можна буде за рахунок WeWay, зливаючи WeWay, отримувати алокації на значно кращі проекти і тим самим поступово все ж таки виходити з проекту хоч в якийсь плюс. Тому однозначно я бажаю вдачі всім тим, хто все ще сидить в WeWay, і я сподіваюся, що ця угода дозволить нарешті вийти з цього проєкту всім. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.